Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас понеділок, 25 березня. З вами Марія, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Думаю, трошки вам настрій підніму, тюльпанчики покладу в кадр, так? Що ми будемо робити цього тижня? Так, я розумію, що минулий тиждень був не зовсім такий вишивальний, знімальний і взагалі було дуже багато справ важливих, які не можна було відкладати. Це багато виїздів за місто, це батьки приїжджали. Ну, багато, багато всякого такого, що треба зробити і не відкладати на потім. Тому минулий тиждень мав бути фінішний по цьому рукаві, але не так сталося, як гадалося, тому що мені, дивіться, низ в мене вже все окей, тут тільки де-не-де треба обшити. І лишається в мене, ось тут гарно видно, ось тут якийсь коридор, і ось тут коридорчик. Треба його дошити і пообшивати ось ці квітки. Далі є в мене тут по такі вусики, як я називаю, типу квіточка, і тут його два вусики. І в тих вусиках по 6 хрестиків. І це все по цілому рукаві. Уявляєте, що це буде? Ну так, але це треба зробити. І я це буду робити вже так, знаєте, взяла один колір і зашила цей один колір. Тому я сподіваюся, що це в мене не займе багато часу, ну хоча б день. День давайте. І щоб по цьому поставити фініш. По ангелу любові там нічого не змінилось, минулого тижня було 0, але я собі, знаєте, знайшла таке виправдання, щоб ми попереднього тижня я вишила перший і другий етап. Цього тижня я хотіла вишити третій етап, але досить того, що я нічого не вишивала, то там жидкий етап такий, знаєте, такий досить такий, як два попередніх. От, тому я думаю, цього тижня канікули, Максим їде в Відень, і на тиждень Віталік буде вдома, і машину здаю на сервіс, тому що, пам'ятаєте, що в грудні, на початку грудня, як випали сніга, мене стукнув сусід, оце тільки-тільки приїхали всі, не всі, ще якась там решітка не приїхала, але я сказала, я чекати не буду, я не можу їздити з розбитою фарою, з підбитим крилом і оце все. То нарешті я сьогодні маю здати ту машину, тому у мене тиждень не буде машини. Відповідно, я не буду нічого собі планувати на цей тиждень такого грандіозного, щоб не їздити оце маршрутками і не тратити свій час. Так, наступне, що там ще в мене таке по плану? По плану розбираємо сорочку. Зараз вагаюся на наступний курс, чи це буде низинкова сорочка. Бачу, дівчатка, вам дуже дякую за те, що ви підхопили ініціативу щодо низинкової сорочки, чи це буде чоловіча сорочка, бо мені треба і дитині сорочку, і не знаю. Треба подумати, як це зробити. Ну, одним словом, треба Треба якось вирішити, що зараз мені, ну, що мені легше буде шити. Не то, що легше, що мені бажаніше буде шити. Бажаніше мені шити, мені, знаєте, одна підписниця моя написала: Марія, вам би дуже пасувало закінчити монастириську сорочку і її вдягнути, вона б вам точно личила. Ви знаєте, ті такі слова, вони зразу такі: точно, у мене ще така є, а там же ж дуже мало всього лишилося. І на Бойківській мало, і на тій мало, всюди мало, але Марії часу мало. Марія хоче з собою все заткнути, все зробити і все решта. Але нічого, живемо, працюємо і будемо щось думати. І як вийде, так вийде, правда? Тому на даний етап сьогодні в мене день от дивіться. Виспалась, нарешті виспалась, тому що неділя ранок був гойра, субота гойра, п'ятниця гойра. І ті такі 3 дні, знаєте, це не ранки, це були дурдом, якась веселка в мене. Плюс котик в нас ще є ж маленький, знаєте, і перші дні минулого тижня то теж слідкує, щоб він ж хоче спати з нами, я боюсь його притиснути, розумієте, ногою десь там його вночі стукнула по голові. Ну, треба контролювати свої ноги. Стерпли, ну нічого, хай лежать, терпнуть, а зато киця собі спить гарненько. Ну от, і його контролюєш більше, бо власниця сказала, що любить кабелі гризти. Я кажу, чого мені то раніше не сказали? Але не знаю, це, напевно, так мало бути, тому що це мій кіт точно. Я його з кожним днем все більше і більше люблю. От, і дуже такий був важкий насичений тиждень. Цей тиждень, я сподіваюся, трошки приземлюсь і нарешті дещо дороблю, дещо зроблю, а дещо розставлю пріоритети, акценти для того, щоб просунутися далі. Так. Що я буду робити далі? Що? Сьогодні, так? Сьогодні. Сьогодні оце хочу завершити. Але зараз маю йти в магазин, треба купити то, купити сьо, треба в поїздку дитину підготовити, відвести машину на сервіс, потім відвести дитину якимось чином до місця їхнього збору. І це так здається, і це піде цілий день. Тому що, по-перше, по місту їздити це не так все швидко, тим більше, що інший кінець міста. А з другої сторони, звідти ще потім назад добратися. І це дуже багато часу. Ну, нічого. То я веду до того, що день сьогодні вже розпланований, і я сподіваюся, хоч на вечір сяду, трошки пошию, дошию ці хрестики, хоч попшиваю. Це не так вже багато треба буде думати. От. А вже там далі буде видно. Буде видно, правда? Так, давайте всім вам натхнення. Всім натхнення і, до речі, я, дівчата, дуже би хотіла висловити вам слова подяки за ваші коментарі під відео про борщівську сорочку. Дуже-дуже дякую вам. Дійсно, для мене це дуже важливо. Для мене важливо кожна завершена сорочка, для мене важливий старт, для мене важливе просування. Ага, сьогодні понеділок, дівчата збирають черкаську. Бачите, я з вами тако Завжди розмовляю і згадую, що там мої дівчата. Мається на увазі, що кожна сорочка, кожен процес, кожен старт для мене дуже важливий. І нагородою дійсно є те, що слова підтримки, чи ви були на курсі, чи ви не були на курсі, дуже і дуже мені приємні, тому що це як така, знаєте, маленька нагорода за те, що ти зробила. Тому всім-всім щиро дякую, всіх обнімаю за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви є в моєму житті. Я йду збиратися, планувати, готувати, відправляти, а з вами ще побачимося.
Друзі, всім привіт! На сьогодні вівторок і вже четверта година дня, я зовсім нічого не робила, бо не робила. Буває таке, коли воно нічого не робиться. Але якщо відверто, то я таке робила що? Дивіться, яка краса! Накупила. 6. Ой, як воно пахне. 2, 4, 6. 6 на 2, 12 штучок таких. Були з кумою вчора в одному садовому центрі, сьогодні в другому садовому центрі. Вона хоче розвіятися, а я без машини, і вона мене так возить, знаєте. І в результаті вона хоче розвіятися, тратить сьогодні 0. А я купила квіти, а вчора вона там, за чим вона за лавандою їхала, бо їй тут котики і песики попісювали лаванду під хатою, то вона хоче пересадити нову. От, а я купила дуже класні великі горшки і хочу на це літо в них посадити квіти для того, щоб радувати своє око. Вони будуть стояти, я сподіваюся, на вулиці. <laughs> І одним словом, все я вам розповім. Так, що по вишивці? Вчора день був дуже такий... Сіла я вишивати вечором, поки сіла, вже треба було вставати, їсти йти робити. П'яльця я не переставила, але почала зашивати ось цю штуку. Робимо з Наталією план по новому курсу. Можливо, якщо випаде нагода цього тижня зустрітися, то зустрінемося, будемо дещо обговорювати, дещо думати майбутнє, так? Але я хочу зараз, котра година, зараз у нас четверта практично година, дитина одна лежить, друга гуляє по Чехії, і чоловік працює, я також зараз кину, дівчатка просили схему, бо щойно приперлись додому, і буду це доробляти, бо все-таки купа є роботи. Більше нічого такого не вишивала, Трошки розвіялася, принаймні зараз мій годинник говорить мені: Марія, ви такі активні. Я така думаю, ну та не вже активно. Підняла свою і понесла трошки. Це також потрібно, так. От. Далі. Сідаю за вишивку. Поки сідаю за вишивку, вам гарного дня. І, до речі, я вам дуже-дуже дякую за коментарі, що ви мені пишете. І в мене є дуже гарна ідея, я про неї забула, я собі зараз запишу. Так і напишу. Назва відео. Назва відео. Я не скажу. Я хочу зняти це відео. Мені задали одне запитання в відео про лютий. Я виклала відео про лютий, щоб ви зрозуміли, я його зняла давно. Я тільки реально долажу монтувати. Відео дуже багато йде часу. Ну, коли тебе ніхто не рухає, може ні, а коли ти роздираєшся, щоб за собою все заткнути, то часу йде багато. І там був дуже класний коментар з запитанням. І я хочу задати це запитання собі, задати це запитання своїм подругам, які можна це задати це запитання. І не тільки тим, хто має вже це, але і навіть тим, хто буде мати це, розумієте, хоче мати це. От мені дуже цікаво відповідь їх на це питання. Я не хочу озвучувати для того, щоб, я знаю, що мої подруги мене дивляться, вони собі зараз план складуть якийсь в голові, а я їх хочу так, знаєте, так, а чуєш, а чого ти там тра-та-та-та-та? Ось, тому я дуже люблю читати, чесно, ваші коментарі, і деколи з коментарів я виношу щось таке, знаєте, про що побалакати. Недавно був коментар про те, що моя сорочка міртова з вивороту неакуратно вишита, і мені має бути за це стидно. Я хотіла зняти схоже відео з майстринями, такими поважними майстринями, відомими майстринями. Але треба, знаєте, нарешті дойти до того, бо в мене або камера не заряджена, або мікрофони розряджені. Ну, одним словом, я буду виправлятися, буду старатися, тому що я бачу, що вам цікаво, я вам дякую за підтримку. Ви підписалися на мій канал? Я тепер буду як ті всі справжні блогери. А ви лайк йому поставили? О, хочете, я вам секрет один розкажу? Мені вже нарешті почали ставити більше дизлайків, ніж один. І це приємно, тому що завжди мені на кожне відео був один дизлайк. І я думала, боже, це хто ж мене так не любить? Один хтось, розумієте? А зараз вже є три. Я така, фу, слава Богу, нормальні люди є. <laughs> Ну, бо не всі, я ж не $100, щоб всім подобатися, але цей один він мене прям так аж задумувалася. Я, чому один, чому не 5, чому не 10, чому не 3? От за курс борщівська сорочка 3 було. Я така, добре, все добре, бо один мене дуже гнітить. А що ви на це скажете на рахунок тих дизлайків? Як ви думаєте? Не, просто чому один? Чому один? Ну, якби ще, наприклад, було стабільно, там, наприклад, 5, це теж би якось би було воно дивно. Чи це теорія ймовірності все-таки? Чи так складається? Ну, не знаю, ну, мені 3 легше, ніж один, чесно вам скажу. Я йду повишиваю, вам гарного дня. Побачимося.
Маю для всіх дуже гарну новину. Сьогодні четвер, вечір, і в мене фініш нарешті по рукаву. Хочу вам показати, як він виглядає. Ось так він виглядає. Вже обійшла ось ці всі краєчка, перевірила, чи все в мене. Ага, воно не обшито. <laughs> Це треба було включити камеру, щоб побачити, що ще кусок цього не обшито. Ну нічого, десь в мене там ниточка ще лишилася в голці, то я отут зараз дошию. Так, давайте уважно подивимося. Так, ніби все окей. Добре. Поверху заповнила. Мені здається, гарно. Ну, вже докупи зліпиться, то як зліпиться, то буду мати фотографії завершеної сорочки, то вам вже покажу. Але я дуже рада, тому що я вчора навіть не включалася, тому що швидкість моя якось так дуже сильно впала. Я не знаю, з чим то пов'язано, якось сил нема, настрою нема, нічого немає, але робити треба, і тому якось так потихеньку-потихеньку я то штопала, штопала, все, доштопала. Зараз отут ще половиночку дошию і по всьому. Так, і ви знаєте, і сьогодні хочу день зробити собі, верніше вечір, зробити собі відпочинку, тому, мабуть, буду робити щось таке відпочинкове. Котра година? А, тут вже по шостій, <laughs> то вже треба йти їсти робити. Так, але я минулого тижня зовсім не зробила чого? Ангела любові, але перед тим тиждень перед тим зробила два етапи. Є в мене на цей тиждень ще не зроблений етап, тому давайте я вам покажу, що ж я маю на даному етапі. Кіт мій починає потихеньку роздівати чехол, але добре, що він є, бо любить собі полазити. Ось так зараз виглядає мій ангел любові. І наступним етапом, здається, має йти плащ. Це дуже добре, тому що рукав я вишивала на колінах, болить вже все, а коли ти береш собі станочок, іволгу, то вже можна так, знаєте, ноги розтягнути і швиденько-швиденько все зробити. Ну, дуже мені подобається. Він просто надзвичайний. Мене якось дуже мені сумно через те, що я його так довго відкладала. Тому так коротесенько з вами побалакала і сяду, включу собі якесь кіно, і хай воно потихеньку шиється. Ну, етап досить такий великий, великий етап.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже п'ятниця, і, напевно, я вас нікого не здивую, які в нас тепер останні ночі, дні. Але ми маємо продовжувати жити далі. Так і робимо. Так, що я вам хотіла сказати? Вчора він сидить, там його не видно, він сидить. Не лізь. Туди. Стоп, посиди. Отут з дівчатами. Побалакай то з дівчатами. Будеш балакати з дівчатами? Ні, не будеш? Пішов. Ну, йди, йди тоді, легенько. Що я... У мене, знаєте, зараз якесь таке, <laughs> пробачте, він там, Димуся. У мене якесь таке, знаєте, полегшення, тому що зробила дуже велику роботу з тим рукавом, завершився рукав, вже все, рукава вже не буде. І вчора трошки сіла вишивати Ангела Любові, там великий такий клаптик роботи. Але я почала, я тако візьму, вам покажу, отако, ось так. Бачите, там збоку трошки я почала вишивати плащ. Де ж дивитися? Хто мені нитки крав вчора? Ще й золоті. Ти знаєш, скільки вони коштують? Одним словом, буду продовжувати сьогодні вишивати. Сьогодні вже Максик приїхав додому, вже, знаєте, вже так спокійніше, хоча коли він був там, було набагато спокійніше з тими тривогами, з тим всім. А ще я би хотіла вам розповісти, сказати, що я запрошую вас на свій новий канал. Посилання буде в описі під цим відео, там, де пише Марія Гарден, назвала я канал «В її саду, її життя». Там поки що одне відео, сподіваюся, як ви це будете бачити, то буде вже і друге відео. Я би хотіла вас просити про допомогу підписатися на цей канал, тому що в мене дуже велике є натхнення, в мене завжди воно є, хто мене знає давно. Я не соромлюся садити, копати, орати, доглядати, стригти, кропити. Оце все, мені це все, оце він тако лазить, зараз все полетить. Ну, все полетить.
Каже, спочатку мене взяла, а тепер хочеш мене вигнати. Мені це все подобається. З другої сторони, я вам хочу сказати, що це дуже важко, тому що, якщо взяти, наприклад, відео з вишивального каналу, це є статично, це щось ти показуєш, як ти вишиваєш, ти щось розмовляєш, ти десь можеш їхати, десь там включити камеру. Це є набагато простіше. А ці відео – це прогулянки по садових центрах, це є розповідь про мій майбутній дах з квітами, з якоюсь відпочивальною зоною, це є якісь роботи, які робляться на території, і сльози, бо ще нічого не робиться. Одним словом, я би вже хотіла щось зробити, тому що в мене є зараз нестримне бажання вилізти з хати. І в мене таке завжди є. Якщо мені хочеться побути наодинці, мій релакс – це є моя клумба. І, відповідно, коли тут вже все прибрано красивенько, мені мало цього, мені треба ще порелаксувати, то хочеться щось зробити, але ще рано. Ну, одним словом, що є, то є. Я собі потихеньку стартую. До речі, я вам скажу, я знаю, як це стартувати. Я пам'ятаю кожен свій, оце, знаєте, ой, ще один підписник. Я пам'ятаю своїх перших 50 підписників на цьому каналі. І для мене це було, як вам сказати, дуже зворушливо, тому що хтось мене дивиться, уявляєте, невже комусь це цікаво. І цей ріст такий, ти прагнеш робити щось, тобою цікавляться, відповідно, хочеться щось далі показувати, ти слухаєш людей, прислуховуєшся до того, що вони тобі рекомендують. Так само і там. Я не скажу, що я супер-пупер аграрій, чи якийсь там садовод, чи хто там ще. Ти що, здурів? О, Господи, я думала, що він там таке дере, він собі тако вціпився. Чуєш? Дам по дупі. І я цей канал створила лише в першу чергу для того, щоб ділитися з вами своїми такими своїми досягненнями. І, з другої сторони, якщо будуть люди дивитися мене, які більш толковіші в тій чи іншій сфері, так, в садоводстві, в квітках, в дренажах і в цьому всьому, то я би дуже була вдячна, якби мені писали коментарі і писали: слухай, ти дурепо, <laughs> чекайте. Ти робиш все неправильно, треба зробити так-то, так-то, так. Ну, звісно, я читаю, я вчуся, я хочу вчитися, хочу зробити все правильно. Але думка з сторони людей, які в тому толкові, для мене, наприклад, цю критику я сприймаю нормально. Наступне, я вам щось таке покажу. Дивіться, що в мене є.
Та-та-та-та, та-та-та. Так, добре. Ні, ну то просто вже переходить всякі межі. Ось така річ є. Бачите? Отака. І є ще ось така річ. Тут вона, правда, ще з голкою. Ой, ще й замотала та голка. Ще ось така річ. Дві. Бачите, яка краса? Це зробила моя кумася. Так, я їй дала для того, щоб вона... А що, я їй сорочки шию, хай мені шиє фрузелок. Тому що на Великдень не чекай. Великдень прийде, а прикраса на кошик. Ми як придумали? Ми придумали, що ми їх отако докупи двох. Ми їх отако докупи двох зв'яжемо і просто на, ну як не зв'яжемо, а будуть на одній нитці, так? І просто повісимо, так збоку заплетемо на кошик, на ручку кошика. Все. Для того, щоб вони просто не губилися, знаєте, тому дуже гарне, дуже все красивенне. Зараз провірю, куми хрестики. Хрестики красивенні, все гарненько, все в одну сторону. Кумася молодець, підвісочка просто чудесна. Сьогодні п'ятниця, сьогодні ніби я вже нікуди не буду бігти, придумаю ще щось на вечерю і собі тако легенько, знаєте, вже видихну, коли вже всі вдома. Сяду собі пошию зараз, бо цілий день біжу, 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 біжу. Як зранку ловили, а потім спали, а потім оце бігла. І ніби нічого такого не зробила, вже 5-та година вечора. Тому я буду трошки братися за голку, треба трошки відпочити. П'ятниця вечір, все ж таки, правда? І вам побажаю спокійних і тихих вихідних, тижнів, місяців. З вами була Марія. Побачимося в наступному кусочку.
Друзі, вітання всім! Будемо завершувати це відео, цей тиждень. І я вам чесно не буду навіть говорити, який сьогодні день, тому що трошки прихворіла і трошки не мала сили, нічого не вишивала, взагалі нічого не робила. Що ви бачите? Ви бачите ангела любові, і я таки знову не зробила цей етап, але я шила. Ниточка навіть не завершена, я шила, перекрутила, бо вже дійшла ось ця частина, це вже є самий низ. І, ви знаєте, воно йде дуже легко, воно йде дуже гарно, коли за нього сісти і шити. Я завжди своїм дівчатам, всі, хто приходить до мене на курс, по сорочці завжди говорю: дівчата, тільки не зупиняйтесь, дівчата, тільки не зупиняйтесь. А мене останнім часом ніби тягне хтось кудись назад, знаєте, або каже, ляж, втишся і нічого не роби. Це для мене дуже нетипово, бо Цей тиждень, може, склався трошки такий складніший, бо я привикла до машини, я привикла, сіла, погнала туди, зробила все швиденько, дітей забрала, відвезла, привезла. І ви знаєте, той такий рух швидкості давав мені швидкості. А коли нема тої швидкості, то я навпаки сповільнилася і ще й в кінці умудрилася захворіти. Але нічого, я тут дивилася свої цілі на березень, і однією з цілей було вишити рукав. Рукав вишитий, рукав треба віддати, я вже цьому рада. На рахунок сорочки, яка промайнула в минулому відео, здається, ви знаєте, я все ж таки подумала, що ближче до літа нам потрібно щось легше, скоріше це буде чоловіча все-таки сорочка, бо ви дуже хочете чоловічу. Ми довго думали, яка це має бути чоловіча, ніби вже оприділилися, треба сідати до розробки. Тобто не до розробки, а до вивчення цієї сорочки, так, і до створення схеми до цієї сорочки. І відшиву, звісно, так, знімати курс це завжди непросто. Хочеться сказати все, щоб людям було все зрозуміло. Тому цю сорочку низинкову, напевно, на осінь ми трошки відсунемо, бо, як показує практика, літо не завжди дуже таке вишивальне. От. Ангел любові, я сподіваюся, я не знаю, можливо, мені просто не потрібно його накривати, але я не можу його накривати, бо кицуня моя любить ногтики свої, кіхтики свої поточити, і мені просто шкода, знаєте, того <laughs> всього, і праці, і матеріалів, і взагалі. От. І наступний тиждень, я сподіваюся, буде кращий, хоча кого я обманюю. Але побачимо, треба буде щось придумати і вам розказувати. Є в мене одна дуже цікава ідейка для відео. Сподіваюся, що я зроблю її, бо дуже мені хочеться це зробити. Не знаю, чи то весна на мене діє, чи то, напевно, весна. Хочеться, знаєте, все прибрати, поскладати, лишнє викинути, помити і от якесь таке. Тому дякую вам всім, що ви були зі мною. Посилання на другий канал я залишаю під відео. Я вам буду вдячна, якщо ви підпишетеся, бо починати це завжди важко. А з вашою підтримкою, з людьми, які завжди зі мною, давно зі мною, я сподіваюся, цей адаптаційний період пройде якомога легше. Вам всім дякую. Сподіваюся, ви в безпеці, з вами все окей. Живемо далі.